Мій робочий стіл нагадує морг, і в ньому два трупи накриті тряпками. Перший труп називається «Я циліндр X-Trail двісті, мені смерть». Інший труп називається «А я циліндр Spark сто п'ятдесят». Я також напівмертвий. Чому вони ще й досі тут ніяк не реанімовані? Справа в тому, що зараз дуже велика проблема не стільки навіть з запчастинами, як виявилось, а ще з їхньою доставкою. Особливо в тих містах, які обстрілюються російськими загарбниками, логістика дуже-дуже погана. Та й взагалі радує, що вона хоч яка є. Але не в тому суть. Суть ось в чому. У Теккені двісті п'ятдесятому дві тисячі двадцять першого року випуску. Ну, зараз пишуть уже двадцять другий, але цю модель було змінено двадцять першого саме року. Моделька дуже цікава. Я б навіть сказав, наполовину красивіша, ніж попередній модель Теккена. А саме, що в ньому мені, що в ньому мене зацікавило? По-перше, хоч якийсь, але вітровичок. Ну, частина мух залишиться на ньому. Доволі таки симпотна фара, особливо габаритний огонь. Ось такі дві яскраві полосочки. Далі маленький клювик, причому доволі таки на гнучких кріпленнях і сам по собі гнеться. Гарне повноцінне крило, яке закриває хоча б більшу частину бруду, щоб не летів на двигун і ось через ці шахти до власника. Дебелі дуги, дійсно на цей раз вони дебелі не в плані своєї міцності, а в плані своєї практичності. Бо вони не закривають доступ ось до свічки, можна підлізти з обох сторін дуже легко. Так? Не закривають доступ до регулювання, додаткового регулювання зчеплення, а також заводського, а також з самого магазину встановлені ось такі світлодіодні лінзочки, які, до речі, ось тут такий тумблірочок для них є спеціальний виведений. Світять дуже яскраво. Фактично їх можна використовувати навіть як не тільки додатково або денні ходові вогні, а як і основне освітлення. Також дуже гарним є виконання ось захисту для рук. Ну, воно більше йде як е, вітровий або е, захист від дощу, але все-таки він є і це вже плюс. Бонусом такого захисту є світлодіодні ось поворотники. Дубляжі там дубльовані, так? Ну, тут так само на цьому боці. До речі, ось тут поворотнички бігають.
В іншому він абсолютно нічим не змінився, ну, якщо не вважати, що е, зміна це є інші колеса. Тут вони литі. А взагалі Tekken якби на початку був із литими колесами або ж із спицованими. Я ніколи не любив спиці, допоки в мене не з'явилися ендурики. Але потім я їх все одно не любив. Ну, таке воно. Це колесо, воно як є, то вже є. А там то спиця прослабилась, то десь вона лопнула, то ще щось. Ну, особисто я їх просто не люблю, бо вони мені нагадують такий той ще й е, СССРовський колхоз. Тут ті мінчаки, яви, ті все воно на спицях тих, воно завжди восьмерило, яйцем було, ніхто їх ніколи не вмів настроювати. Ну, коротше, не в тому суть. Суть в оцьому Теккені. Він новий. Пробіг у нього дуже-дуже мінімальний. Зараз подивимось. Погано на камеру так засвічується. Так. Пробіг. Тут ще милі, кілометри. Ага. І так, пробіг, якщо видно. Коротше, якщо навіть не видно, пробіг у нього лише сімсот сорок вісім кілометрів. Це означає, що власник потурбувався про цей мотоцикл, пригнавши його на повну переборку, невеличку таку собі, по можливості діагностику та виправлення деяких заводських косяків. І перший з них це ускладнений пуск на холодну, невнятні оберти, то високі, то низькі. Ну, в принципі, перемащення всіх основних вузлів, деталей і подальше їхнє регулювання. З боку зірочки у нас є кріплення у вигляді такого от алюмінієвого демпферу із гумовими вставками. Ось є така проставочка в підшипнику. Зараз ми її знімемо. Оп. І подивимось. Ось ця проставочка. Вона сюди доволі таки легко витягується. Ну, що вже не є сильно гарно, але як є, то є. Іде кріплення, ось гаєчки, так і самої зірочки. Ось демпферні подушечки, які йдуть. Ущільнювальне кілечко. Ну, таке собі, пильове, пилове кілечко. Далі сальничок. Виходить так, що у нас же ж у демпфері свій підшипник, підшипники у самому колесі. Тобто на дане колесо йде сюди три підшипники. Оцей підшипники, якщо їздити агресивно, виходять з ладу найшвидше. Так, зараз поставимо дещо на місце і вскриємо. Так. Ну, змазка є. Маловато. Змазку використаємо ось таку айпоновську Waterproof Grease. Тобто водотримка.
Наявність невеликої кількості змазки свідчить про те, що з заводу це підшипник її наклали мало. Вона ніде не дівається, нікуди вона не перехиляється на жодні сторони. А просто її мало. Є підшипники, в яких навіть синю змазку закидають. Дивимось далі. Також мало. Воно якби є. Якби самі шарики дещо в ній знаходяться, але це мало. Вони повинні бути. Вони повинні бути повністю закриті в змазці. Тоді проблем з таким підшипником, ну якщо ви його не вб'єте раніше свого часу, а вбити його можна дуже легко, просто-напросто агресивно відносячись до техніки. Так. Їдемо далі. Останній підшипник. Ну, а тут взагалі. Тут ще менше її. Я не кажу, що вони не будуть їздити, якщо ви прям сюди не залізете і не, не докладете. Але ж, давайте бути реалістами. Якщо змазки мало, її треба додати. Все. Це не складна і не затяжна робота, але результативна. Зірочка має п'ятсот двадцятий крок і її значення. Значить, W L J F сорок два і п'ятсот двадцять. Тобто в ній сорок два зуби, крок п'ятсот двадцятої цепки. І так, ось у нас є рычаг прогресії. Він ще не повністю розібраний. Тяга, яка йде ось за таким пальцем, йде до самого, до самої рами. А, ця частина кріпиться до амортизатора. І, як ми бачимо, ця частиночка ж ось закріплена вже на самому маятнику. Попереднє відео я а, закидав про Tekken дві тисячі двадцятого року і а, що було по ньому. Так як він уже доволі знатно поїздив, більше року, само собою там все було сухо, але те, що маятник у Tekken дві тисячі двадцятого року містив звичайні салінблоки отут, замість гольчатих підшипників. Коли тут вони є, ці гольчасті, то о, у самому маятнику не було. Відкриваємо дві тисячі двадцять першого удосконалену модель, змінену модель. І бачимо ту саму срату дулю, ті самі звичайні сайлент-блоки. Нічого не змінилося. Але навіть не це лякає по-своєму і насторожує. Насторожує те, що жоден ось за цих основних тримаючих болтів не то, що не був підтягнутий, вони навіть були, ну, таке враження, як закручені від руки. А справа в тому, що ось оці болтики, вони повинні закручуватися ще з заводу.
І виходить так, що жоден магазин, який перепродавав чи продавав цей мотоцикл, просто не, не подивився. Займається цими мотоциклами в Україні ось оця фірма X-Drive, ось їхній сайт. Я думаю, треба написати на їхній сайт непоганий відгук. Особисто я так і зроблю. Ви взагалі розумієте, що оця частина відповідає за безпеку водія і його пасажира. Якщо оці болти повикручуються і повиходять, ви вб'єтесь нахрен. Все. Ще одним із косяків є просто величезний люфт самого цього рычага у маятнику. Ось він, цей люфт. Ось так, як то кажуть. Зараз подивимося, в чому там причина. Ключик у нас тут іде на дев'ятнадцять. Йо-моє. Ще один гвинт не затиснутий. Ось. Ще одна гайка не затиснута взагалі. Але люфт не із-за цього. Може хто подумає, що я сам гайки відпускаю, ну, хай так і далі думає. Так, ну понятно, все сухо. Спрацювання. Ого. Ого! Пальчик закусило. Це вже навіть не то, що сухо, це вже жорстко прям. Ого. Ого. Так. Угу. Ось я дерло, видерло сальничок. Щось китайці взагалі розпаскудилися. У двотисячних, дві тисячі двадцять перших роках. Угу. Ага. Закусило, що мама не горюй. О, єсть. <clears throat> Так, сепаратор ще провертається. Але ж люфт. Чому такий люфт? До речі, як видно, сепаратор на цьому боці далі загнаний, ніж на цьому. Запресували дещо в одну сторону більше, другу менше. Беремо палець, вставляємо. І він люфтить. І пролітає. Це навіть не знос, це просто а, не підгон по розміру підшипника. Ось нема люфтів. Тут нема люфтів. Тут нема люфтів. А тут Ю, свист. Ну, це така бабуйня, малята. Промазую я таки, значить, собі підшипники методом всовуванням та провертанням пальчика. Втираю смазочку, засовую сюди. Та-да! І я заручився з рычагом. Ну це пиздець. Просто. Я вже починаю матюкатись. І причому регулярно. Ну що це за йоб вашу мать? Ну яка це посадка на гарячу? Ну, ну це взагалі. Ой-ой-ой-ой. Це проставочка. Що це, блядь, за підшипник? Оце взять, оце, я не знаю, коромисло. Просто це рычаг, оце як його ще можна назвати. І викинути в сміття. Коротше. X-Drive. Чи X. Коротше, X-Drive. Переберіть свої мотоцикли і не випускайте їх на продаж, поки ви не впевнитесь в тому, що це дійсно гарна техніка. До цього я думав о, ще про те, що дійсно можливо купити собі Tekken в майбутньому. Ой, але я розумію, що навіть X-Trail при всіх своїх косяках технічно набагато краще, ніж ось оце. Я не кажу, що він весь поганий, я просто кажу, що елементарно йдуть косяки, ні за чим не слідять, просто від балди роблять деталі. Це ж лише прогресія, що далі? Зазвичай я вісь завожу з правого боку по ходу мотоцикла з виходом на лівий. Мені якби так зручніше, з цього боку я її відкручую, відразу а, цепку натягую. Але в цьому мотоциклі це зробити дуже важко. Я б сказав, для мене це фізично неможливо було. Ось оця проставочка, яка постійно вилітає, це одне. Потім є ще інша маленька проставочка, яка йде від гальмівного диску. І основна проставка дистанційна, яка вже йде від самого маятника і до супорта. І оця вся трахома, вона просто-напросто розпадається. Тобто, ну, це дуже важко якось зробити, я не знаю. Плюс супорт він спочатку не налазить, а потім випадає постійно звідси. Так що, ну, оцю сторону буде дивитись гаєчка, бо з цього боку заперти вісь просто незручно. Насправді це абсолютно по барабану, з якого боку вона дивиться. Просто так якби звикаєш. Ось, наприклад, взяти той самий Shineray X-Trail. А от що стосується Spark сто п'ятдесят, то на цей бік воно виведено в зв'язку з тим, що тут глушник іде величезний. Вон він томиться собі. І за рахунок цього вісь просто-напросто не витягується.
Оце, коротше, така зараза. Кожним разом, як я його розбираю <laughs> і збираю, мені вже він менше і менше подобається. Хоча попередній Tekken, от я навпаки хвалив, що з кожним разом розбору, і особливо коли прокатнувся, він мені сподобався. Сподобався він мені по чому? По двигуну. Двигун у нього капітальніший. Знявши лапку перемикання швидкостей, яка ну, якимось таким раком там була вигнута, я помітив ось такий собі надрив на зварному шві. Тобто, якщо зараз її почати крутити вигинати, вона просто зламається. Але якщо так і залишити, вона в принципі може зламатись під час руху. Особливо, коли буде агресивне натискання вниз на першу. Так, заварив. Я думаю, це буде набагато краще, ніж залишити його таким, яким воно було. В цьому випадку ножка прослужить довше. Так, ну, підрівняв наскільки це можливо, бо по-іншому вона становиться тоді дуже короткою, якщо її дуже сильно вигинати. Ну, а також при кожному з вигинань, само собою, метал втрачає свою вже пружність і може бути, як то кажуть, облом по житті. Так, ось воно у нас. Йде переключення і виключення. Є зазор при перемиканні. От ми зараз вмикаємо другу. Ось максимальне положення ножки. Вона не торкається вже кришки картера. До речі, помітив, що на цих моторах після другої вловити нейтральну є дещо важ... ну, важкішим, ніж після першої. Тобто, от з першої на нейтральну легко переключається, а з другої є таке невеличке, от, якби як заїдання. І що в моторі в новому, що після пробігу три і п'ять тисяч я на різних їздив мотоциклах, але з цим самим мотором. Одне й те саме. З другої на нейтральну є деяке таке закусування. Ну, до цього, в принципі, нога звикає. Просто коли а, з других мотоциклів пересідаєш на цей, то ніби як дуже важко вловити нейтральну. Так, витягнув я ось поршеньок. І що мене тут занепокоїло, так це кінчик голки. Перше, він якийсь неповний, короткий. Ну, мені здається, він обломаний. А де ж знаходиться інший? Ось карбюратор. Ну, там зараз все торохтить, бо є поплавкова камера. Розберемо, побачимо. Бензин облилось зараза. Ну, цього варто було очікувати. Так. Камера в чистому вигляді. Тут фільтрик. Так. Відкрутимо головний. О, він взагалі не затягнутий.
О, а вон наш кінчик голочки. Хм. Просто красота. Ось і втрачений кінчик голочки. Яким хером його там обламало, взагалі не зрозуміло. Але результат, як бачимо, прискорбний, зараза.